Я про Новий рік хочу запитати, чи маєте плани на Різдво, на Новий рік?
Я служити буду.
Сьогодні Шахтар Ворскла грає, це тренер Ворскли.
Супер! Як ви вважаєте, на часі?
Я думаю, поки не на часі.
А мене знімають на камеру, боже.
Скажіть, будь ласка, ви маєте якісь плани на Різдво, на Новий рік?
Чесно, провести просто час з сім'єю і з родиною.
На вашу думку, чи на часі зараз святкувати?
Ну, дивіться, коли ти живеш практично під ракетними обстрілами інколи, без Львівської області, то, якщо чесно, не до свят. Але ти розумієш, що будь-який день в тебе може бути останній, і тому ти хоч якось, але святкуєш.
Чи вдасться вам зібрати всю свою родину за столом? Тому що багато хто виїхав, багато хто на фронті.
Не вдасться, тому що реально багато хто виїхав, дехто поїхав в гості за кордон на Різдво, тому тільки ті, що залишились найближчі. Навіть не знаю, можливо, буде таке, що і ми поїдемо в гості за кордон.
Яку суму плануєте витратити на стіл і на подарунки?
Чесно, не знаю, не можу сказати, я студентка.
А яким буде 25-й рік, на вашу думку, для України і для вас особисто?
Чесно, для мене, я не можу сказати, який він буде для мене, бо це життя, воно може в будь-яку мить перевернутися, щось статися. Але я маю надію на краще. Завжди потрібно сподіватися кращого, жити сьогоднішнім днем, не думати про щось погане, думати тільки про найкраще.
У кругу сім'ї, можливо.
А чи вдасться всіх зібрати? Багато хто виїхав, хто на фронті.
Ну, сподіваюся, що вийде всіх зібрати. Ну, мабуть, всіх вийде, так. У мене за кордон просто ніхто не виїхав, тому всі в Україні, тому будуть всі, думаю.
А яку суму плануєте витратити?
На святкування Нового року? Та не знаю, навіть не думав про це. Треба з дружиною порадитися, не знаю. Не можу дати відповідь конкретно.
А дружині вже подарунок підготували?
Якраз в процесі йду за ним.
І ще останнє питання. Яким буде 25-й рік для вас особисто і для України?
Для мене особисто, не знаю, сподіваюся, що не гіршим. Не знаю, сподіваюся, що у 25-му році принесе мир Україні, всім нам. Це головна надія, а так то далі побачимо.
Доброго дня. Маємо плани, щоб був мир. І все, більше нам нічого не треба, щоб ракети не літали.
А чи на часі зараз святкувати? Багато людей розділилися в думках.
Ну, я вважаю, що на часі, поки живемо, то треба святкувати, тому що ніхто не знає, що нас чекає.
Це хто як думає, хай так і робить. Так.
В нас є діти, хочемо, щоб було майбутнє в них хороше, і робимо все, щоб кожен день вони хоча б трохи не відчували війну.
Скажіть, а яку суму ви хочете витратити на Новий рік, на свята?
Ну, дивіться, те, що ми хочемо, то, на жаль, не зовсім співпадає з можливостями. Хотіти можна багато, але ну так, щоб доцільно десь на новорічний стіл, ну, мабуть, тисяч 5, так просто на вечерю. Плюс на подарунки дітям, вони підлітки, то десь ще тисяч 5, тобто 10 тисяч гривень, так по-скромному, але більш-менш зі смаком.
Чи вдасться всю родину зібрати за столом? Багато хто виїхав, багато хто на фронті.
Хотілося б, щоб так вийшло. Да, бо є і брат на фронті, але ну, діти і батьки тут, слава Богу. То наша сім'я, ну, родина, то сподіваємося, що разом зустрінемо Новий рік.
І як останнє питання, ви думаєте, яким буде 25-й рік для України?
Ну, хотілося б, щоб нарешті став мирним цей рік, щоб закінчилась війна.
Але я особисто думаю, що теж буде складний, тому що навіть якщо ми досягнемо вже бажаної перемоги, то все одно всі ці реформи, це ще займе багато часу, і багато людей повиїжджало, на жаль, і економіка, і ціни будуть зростати, тобто легше не буде, але думаю, що з Богом маємо вистояти.
З сім'єю.
Яку суму хочете витратити? Плануєте?
Ну, не знаю. Ну, та ми з сім'єю святкуємо, то ми разом ділимо бюджет.
Власне, якщо говорити про сім'ю, так, чи вдасться усю її зібрати за столом? Багато хто виїхав, хто на фронті. Вам вдасться?
Думаю, так, ми всі їдемо до бабусі в село, то і батьки тут, і сестра, і я. Нам вдається.
А яке найбільше ваше бажання на 25-й рік?
Перемога і мир.
Як думаєте, буде 25-й рік вже мирним для України?
Дуже на то надіємося.
Є якісь плани на Новий рік або Різдво?
Поки що немає.
А взагалі, як думаєте, варто святкувати? Зараз на часі це?
Для кожного особисто.
А для вас?
Так.
Яку суму хочете витратити на подарунки, на стіл?
Ой, цього ще невідомо, студент, грошей немає.
Скажіть, а 25-й рік, яким ваше побажання буде так, що ви собі задумаєте? І яким буде цей рік для України?
Мир, спокій, здоров'я українців.
А для себе що ви побажаєте, для рідних?
Утримуюсь.
З рідними зустріти Новий рік однозначно. А на Різдво?
А чи...
Ну, Різдво бажаємо, щоб було спокійне, без отих прильотів, щоб хлопці наші скоріше повернулися, щоб різдвяний такий подарунок був, це мир, перемога наша. Ну, ми так плануємо, а ти, Катя, так.
Так, теж.
Так, зараз у нас всіх одна, я так думаю, думка і одне бажання новорічне, велике, перемога і мир, тому що нас всіх зачепило, нас рідні на війні, і зяті, і брат був, і всі. Ну, ми так думаємо. Теж зустрілися з дівчатами, подружками, щоб трошечки десь піти, просто відсвяткувати. Ну, не так, як колись, але хоч трошки.
Я так розумію, що сім'ю усю зібрати за столом не вдасться.
Ні, нам ні.
На жаль. <laughs> Але ну, дай Бог, прийде час, перемога, зять повернеться і всі зберуться.
Багато хто каже, що не на часі святкувати. Як ви думаєте, от вас на фронті, так, ваші хлопці?
Так, дивіться, ну, я вам хочу сказати, не на часі святкувати, це неправильно сказано. Як святкувати? Свято – це свято, Різдво Христове, все це є свято. Святкувати потрібно, але так, в родині, в кругу друзів, ну не так, щоб як то, знаєте, в нас все-таки війна. <laughs> Ну, так я думаю.
Ви вірите в те, що 25-й рік стане мирним для України?
Віру, віру, віру і хочемо, і бажаємо, щоб мир прийшов у 25-му році.
Ви маєте якісь плани на Новий рік, на Різдво?
Немає.
А як думаєте, на часі взагалі святкувати зараз?
Ну, як в якої сім'ї, які плани такі.
А ви особисто чим будете займатися?
Ну, я своєю сім'єю буду вдома.
А чи вдасться всю сім'ю зібрати? Багато людей виїхали, багато хто зараз на фронті.
Ну, половина моєї сім'ї теж воює, це дядьки. Ну, але я думаю, вони будуть раді, якщо ми відсвяткуємо разом з сім'єю Новий рік.
Вони будуть на фронті, я так розумію, так? Ті, хто зараз.
Так. Так.
Яку суму плануєте витратити? На стіл, на подарунки, хоча б символічні?
Ну, то я думаю, небагато, просто зібрати сім'ю, поїсти. Ну, та й все. Подарунками, напевно, не будемо обмінюватися.
Ну, зараз всі хочуть побажати якісь бажання, так, собі задумати. Яке побажання буде ваше і як думаєте, яким буде 25-й рік для нас і для України?
Ну, звичайно, хочу, щоб було нашої країни мирне небо над головою, щоб всіх сімей пошвидше вернулися їхні близькі. Ну і надіюсь, 25-й рік буде всіх спокійний і всі їхні мрії людей здійсняться.
Я про Новий рік хочу запитати, чи маєте плани на Різдво, на Новий рік?
Я служити буду.
Де служите?
Ну, в Україні де служу. <laughs>
Ну, це зрозуміло. Скажіть, а от на часі загалом зараз святкувати Новий рік?
Ну, та святкування це традиції завжди на часі. Воно має бути, воно має зберегтися.
А як на фронті святкують?
Ще не був зимою на фронті. Нічого там не планують, там взагалі нічого не планують. Добре, біжу я.
А ще останнє питання. Яким буде 25-й рік для України?
Ну, дасться чути. Ліпше нехай воно буде в тишині і спокої.
Можливо, поїхати в Карпати.
Яку суму плануєте витратити?
Я ще не планував таке.
Ну, якісь подарунки вже собі так придумали?
Не знаю.
А яка є мрія, бажання на 25-й рік? Яким він стане для України?
Мир, щоб не було війни, щоб був спокій, щоб всі люди були щасливі та в достатку.
А ви?
Також таке бажання.
Скажіть, а ви будете якось святкувати? Які плани на Новий рік, на Різдво?
Напевно, з друзями вдома.
А чи вдасться всю родину свою зібрати, всіх друзів? Багато хто виїхав, багато хто на фронті.
Не вдасться. Більшість друзів виїхали за кордон, тому не зі всіма.
А яку суму плануєте витратити? На подарунки, на стіл?
Не знаю, що про таке не думала, чесно.
Маєте плани на Новий рік, на Різдво?
Поки не маємо. А ти?
Я працюю.
А принаймні, ну, зараз на часі святкування, як думаєте? Багато хто каже, що ні, багато хто каже, що так. А ви як думаєте?
50 на 50.
Я думаю, буде так, як завжди. Типу, люди привикли до свят, і у них буде сім'я, всі діла, свято.
А ви святкувати будете?
Напевно, так, з сім'єю буду.
На роботі, напевно.
А чи вдасться вам зібрати усю сім'ю за столом? Можливо, хтось виїхав, хтось на фронті.
Всі, крім тата.
А тато на фронті?
За кордоном.
Зрозуміло. А яким буде 25-й рік для нашої країни і для вас особисто?
Не знаю.
Це неможливо підгадати.
А він буде мирним?
Ну, <laughs> дай Бог, щоб ніхто не вмирав, а далі буде видно.
Маєте якісь плани на Новий рік, на Різдво?
<laughs> Так, маємо поїхати в Буковель. Хочемо дуже сильно.
Скажіть, яку суму хочете витратити на святкування?
Хочу витратити дві, але прийдеться витратити десь 30 тисяч гривень.
А яким буде Новий рік для вас і для України 25-й?
Дивіться, не хочу загадувати. Думаю, що буде, надіюсь, що буде в першу чергу переможний. Дуже на це надіюсь.
А чи вдасться зібрати всіх за столом? Тому що багато людей виїхали за кордон, хтось на війні зараз.
Це 100% неможливо, але я думаю, що для кожного українця потрібно зібрати максимальну кількість своїх близьких людей в це новорічне свято.
А як вважаєте, на часі взагалі святкувати?
На часі? Та можна, чому би і ні? Ну, а мене знімають на камеру, боже.
А ви як вважаєте, на часі святкувати Новий рік?
Я думаю, ні.
Це тренер Ворскли, до речі, сьогодні Шахтар Ворскла грає, це тренер Ворскли.
Супер! Так як ви вважаєте, на часі?
Я думаю, поки не на часі. Зараз такий тяжкий стан, війна в Україні, розваги маємо залишити на потім. Зараз маємо думати про інші речі. Дуже багато речей, яких ми робимо неправильних, яка робить наша держава, ті самі світлофори або інше, всякі дурниці, які вони приймають. Я думаю, що зараз треба зайнятися роботою, яка має принести нам якийсь результат і закінчити цю війну, а не займатися. Ви зрозуміли, що я хотів сказати.
А 25-й рік яким буде для вас і для України?
Будемо бачити, все попереду. Саме головне не загадувати, не очікувати. Готуватись до гіршого, а там як воно і буде. Готовся до гіршого, чекай <laughs> найкраще, як воно буде. Думаємо, що все буде добре, але самі розумієте, яка ситуація в країні. Стараємося, працюємо, допомагаємо нашим хлопцям, але Наскільки довго воно протягнеться і наскільки нас хватить, ми не знаємо.
Я так розумію, що багато ваших друзів зараз на фронті, ж правда? Всі не зможуть на Новий рік приїхати і святкувати зі своїми родинами.
Да, більшість друзів на фронті, деяких хлопців ми похоронили. Таке, звичайно, трагічно про це говорити, але ну, реально зараз просто не на часі. Святкування можна лишити потім. Якщо ви хочете відсвяткувати, то краще це зробити з сім'єю, в колі сім'ї вдома, без гулянок і всякого іншого. Звичайно, просто повечеряти.